Держава повернула 18 об'єктів Національного архітектурно-історичного заповідника «Чернігів стародавній», зокрема стародавні собори, якими користувалася Українська православна церква Московського патріархату. За висновком комісії Міністерства культури, низка обстежених пам'яток перебуває в незадовільному стані. Комплексних ремонтно-реставраційних робіт потребують майже всі національні святині Чернігова – Спасо-Преображенський, Троїцький та Успенський собору і Єльцький монастир, а також монастирські дзвіниці та споруди Введенської церкви та архієрейського будинку і келії Троїцького монастиря. Під час огляду Іллінської церкви зафіксовано суцільні вертикальні тріщини в стіні наслідок російських атак по території Болдиних гір весною 2022 року. Ситуація є загрозливою, оскільки церква пов'язана з унікальним комплексом Антонієвих печер, наголосили в Мінкульті. За результатами роботи комісія передала директору заповідника Андрію Лісовому акт, яким підтвердила передачу державного майна в користування Чернігова Стародавнього, загалом 18 об'єктів, і рекомендувала провести реставраційні і консерваційні роботи, а також музеєфікацію пам'яток. Цьому мають передувати невідкладні комплексні дослідження та проектні роботи, які будуть завершені до 2023 року.